Добрий день, малята! Подбаємо про птахів взимку. Подбай про птахів, їм так потрібна твоя допомога. Все на землі потрібно берегти, і птаха, і звіра, і кожну тваринку, бо врешті ви лише її частинки. На сніданочок для пташки киньте зерень, киньте кашки. Ми ж все літо працювали, світ навколо звеселяли. Зимуючим птахам буває непросто знайти їжу, тому вони із задоволенням відвідують годівниці з їжею, що залишили їм люди. Та щоб допомогти птахам пережити зиму, потрібно знати, який корм їм найкраще давати, а що категорично заборонено. Що можна покласти в годівничку? Це насіння соняшника, суміш насіння, несолене сало, фрукти, ягоди, арахіс, просо, овес або пшеницю, шишки та жолуді, каші, сухі або напівзварені. Запам'ятайте, малята, чим не можна годувати птахів? Чорним хлібом. Хліб набухає у зобиках птахів і може викликати їх загибель. Солоними горішками, чіпсами, сухариками. У природі не існує такої їжі, і для птахів вона шкідлива. Солоною, кислою, смаженою, гострою їжею, цитрусовими та бананами, пшоном. Подивіться уважно, що зайве з того, що намальовано на картинці, що не можна давати пташкам. Так, це цукерки, свіжий хліб, морозиво, смажену курку не можна пташкам. Молодці! Чистомовки промовляємо, пташкам допомагаємо. Ям, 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 важко взимку горобцям. Ти, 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 їм зерняток не знайти. Ати, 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 треба крихт їм накидати. Ать, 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 щоб їм під стріхою дрімать. Ички, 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 тут скачуть і синички. Ів, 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 доганяють горобців. Ди, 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 будуть довго холоди. Ни, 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 чи діждемося весни? Ги, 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 ой, як біло навкруги. Узі, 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 птахи наші гарні друзі. Ді, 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 допоможем їм в біді. Ди, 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 в осінні й зимні холоди.
Про зимуючих птахів, друже, пам'ятай, годувати взимку їх ти не забувай. Небагато треба їм, жменька лиш зерна. Лиш одна і не страшна буде їм зима. Скільки гине взимку їх, аж болить душа, але в серці є для них крапелька тепла. В теплий край вони могли в вирій полетіть, та лишилися з людьми холоди терпіть. Ви привчіть морози їх до свого вікна, щоб весни вам принесла пісня їх дзвінка. Молодці, малята! Тепер ви знаєте, що пташкам потрібна наша допомога і як їх треба підгодовувати взимку. До нової зустрічі!